Всім привіт! В цьому відео я вам розповім про 10 різних лайфхаків для папуг. Дані лайфхаки допоможуть вам розібратися у догляді за твариною та полегшать вам життя. Поїхали! Клітку вибирайте середніх розмірів. Маленький папужка почуватиметься некомфортно, а велика завадить вам приручити папужку, так як вона буде тікати по клітці. Колонок, телевізора або інших музичних пристроїв не потрібно ставити біля клітки папужки, тому що вони дуже вибагливі, не виносять гучних звуків через шум. Папуги можуть отримати нервовий розлад. Купили пташку? Подбайте про правильне харчування для папуги. Основа харчування та годування хвилястих папуг – це зернова суміш для простоти. Також потрібно давати сочку і раз в тиждень яйце. Папуги дуже люблять фрукти та овочі. Щоб їм було їх зручніше клювати, існують спеціальні затискачі, які прикріплюються в клітині, і якщо під рукою цих затискачів немає, цілком можливо скористатися звичайною прищіпкою для білизни. Приділіть увагу вибору жердини. Діаметр такого аксесуара має бути приблизно двічі більше, ніж у звичайного олівця. Правильно підібравши товщину жердини, ви посприяєте правильному сточуванню пазурів папуги. Для повноцінного відпочинку папузі необхідно 10 годин сну. Якщо ви впевнені, що буде забезпечений режим природним чином, можна не накривати клітку, але якщо ви граєте всю ніч, часто вмикаєте світло або на клітку потрапляє світло з вулиці, скористайтесь покривалом. Або, як я, зразу двома, тому що вони можуть встати раніше, чим я, і кричати. Купайте папугу в міру забруднення клітки. Бажано купати кожен день, але якщо розмістити в нього вдома ванну, можна навіть використовувати пульверизатор і обризувати пернатого. Якщо вдома проживають інші тварини, окрім папуг, і вони виходять на вулицю, то стежте за їхньою чистотою, тому що в папуг теж бувають блохи, або ще іншу якусь заразу принесуть. Здійснюючи догляд за пернатими у домашніх умовах, пам'ятайте, щоб завжди була чиста вода, її потрібно міняти щодня, а влітку й зовсім двічі на добу. Якщо ви збираєтесь розводити пернатих, пам'ятайте, що самка може тікати після вашого дотику, тому в руках її довго не тримайте. Ось таке коротеньке відео у мене вийшло. Але в це коротеньке відео влізло 10 лайфхаків. До речі, якщо вам зайде це відео, то я зроблю другу частину про лайфхаки для папуг. Так що давай, тицяй на кнопки і жди нового відео. Ну а на цьому все. Всім пока, до скорих зустрічей.